Година відпочинку у басейні буде коштувати 1100 гривень у вихідний день.
Ну, зараз я подумаю. 1100, вони що, здуріли?
Можливо, вам щось детальніше пояснити?
Було би ще тут якесь кіно подивитись.
Так отже, проєктор можемо будь-що включати.
Були б якісь ще ігри на ньому.
Так, у нас є ігри.
Та можете не показувати, я все одно люблю, коли хтось розважає на святі.
Є, звичайно, і аніматор, ведучий для будь-якого віку.
Я люблю ще кави випити з чимось під час відпочинку.
Американо чи лате можу вам зробити.
От би ще такий сюрприз тут у кульках був, щоб не скучно.
Там захована єдина кольорова кулька, за яку ми даємо подаруночок.
Ще скажіть, що у вас тут своя кухня є.
Ні, немає.
О, бачите, немає.
Проте можна сюди замовити.
Ні, мені потрібно, щоб була власна кухня. Я не буду бронювати. До побачення.